Крийте наручники!
Тихо, ша, успокойся, я зараз їх відріжу нахер.
Чуєте, що кажу вам?
Вилавлювати людей.
Мене чуєте, що кажу? Відкрийте наручники і дайте бумагу, нехай він напише заяву, що в нього брат у полоні. Ви мене чуєте, що я говорю?
Ви мене чуєте? Вам
Я вас не чую, чути не хочу. Я сказала, дайте нехай напише, що в нього брат у полоні. Чи ви глухі?
Ви виловлюєте людей, бо вам по вісім тисяч дають гроші.
Чи ви глухі?
Є право вилавлювати людину.
Мою жилетку пірвали, бляха муха.
Т Ц К? Покажіть людей, мати дивитися, чи немає якоїсь аварії.
Нехай дивляться.
Я п'яні катаються, ви людей ловить. Які в нього брат у полоні.
Сім місяців безвісті пропав.
Чого не сваріться, чого він душить, чого...
Ну.
А ну вибачте мене, я стала за людину захищатися.
Тихо!
Він що до мене балончика з дитиною, я стою, він до мене балончика тягне. У мене просто шок. Розумієте? Дивіться на того сотрудника і... Вона вполне має право.
Е, Якого, на яку руку, чого ви балончик до гражданки прис...
На якому де, де ви його піймали? У подвір'ю? А де ви піймали?
Ану, ану скажіть, ви де брата мого де піймали?
Е,
Де?
Скажіть, де піймали брата мого?
вона скаже.
Ні, на подвір'ю.
Це не може це бути, а чого він оказався там? Побили б їх уже, за зуби!
Ну йдемо, ваш брат.
Мальовано! Ви самі п'яні катаєте.
Куди його рубають, блядь?
Ви самі катаєтеся п'яні і ловите людей. Ви за гроші, бо вам дають по двадцять, по п'ятнадцять тисяч. І не розказуйте басні.
Да! О, да, да, за ту дитину!
На війні, так ви мені не розказуєте.
І совісні!
Шановні, проти вдихати брат?
О, я... Ніхто до нього не присягав,
На алкоголь.
А заяву можна писати? А чого ви перед нами?
Давайте листок і бумагу.
Давайте ну звірите на алкостоп, давай.
Давайте листок бумагу. І ні, добре двадцять зараз.
Да, та хай нехай пробиває. То перед нами.
А він не хоче, навіть начальник не хоче.
Оце.
Так по ньому ж ви, так по ньому ж видно.
Або він у вас ходить обкурений, або він п'яний. Це сто процентів. Це у вас такі роблять е, сотрудники? Та вони перші нарушають права.